Хочеш гарних стосунків? Якщо зараз з тобою чоловік, який не читає твої думки, не чує тебе, і ти не знаєш, що робити, це відео саме для тебе. Якщо ти не можеш зрозуміти, що робити, повертатись, завершувати стосунки або кардинально все змінювати, також подивись це відео до кінця. Якщо ти завершила стосунки та не можеш його забути, або навпаки, шукаєш справжню любов свого чоловіка, це відео тобі обов'язково допоможе зрозуміти, що саме краще робити. Мене звати Матвєєва Юля, я вібраційний коуч та вже 4 роки допомагаю жінкам вирішувати їх питання у стосунках. Зараз я дам тобі простий та дуже дієвий засіб. Колись я також шукала відповіді на всі ці запитання і згодом знайшла метод, який не тільки мені все пояснив, а дав можливість знаходити відповіді на питання та отримувати те, що я насправді хочу. Цей метод я називаю методом вібраційного вирівнювання, і навіть якщо ти ніколи про таке не чула, це нормально. Я колись була така ж сама, та більшість жінок, які приходять до мене. Мій особистий шлях почався з того, що кожного ранку упродовж багатьох років я відчувала незадоволення життям, роздратування, безсилля. Я не могла встати вранці з ліжка, в мене не було сил. Незрозумілі болі в тілі, стосунки у сім'ї мене не пригнічували, та я постійно шукала допомоги у лікарів, щоб вирішувати свої питання зі здоров'ям. Поступово я побачила, що лікарі не знаходять вагомих причин, та це змусило мене шукати інші шляхи. Так я прийшла до методу, який називаю методом вібраційного вирівнювання. Це синтез квантової фізики, нейробіології, психосоматики та духовних знань. Його суть полягає в тому, що все в світі є енергія, і це науково доведений факт. Ми також є енергія. Енергія вібрує на певних частотах, створюючи світ навколо. Кожна думка, образ і почуття – це також енергія, яка має свою частоту вібрації. Умовно кажучи, вібрації коливаються від низьких, наприклад, думки та почуття страху, сумнівів, зневіри, апатії, до високих – радості, любові, доброти, довіри. Та ти можеш впливати на частоту своїх вібрацій, і для цього є різні інструменти. Наприклад, такий простий засіб, як танець, який я перш за все рекомендую почати робити кожній жінці зранку під улюблену музику, щоб піднімати свої вібрації. Саме твій внутрішній стан, те, як ти себе почуваєш, відображається зовні. Тобто з'являються події, люди згідно з твоїми вібраціями. Тому всі твої питання по житті зараз – це відголосок твоїх минулих вібрацій, твоїх думок, твоїх переконань, твого внутрішнього стану, відчуттів, уяв та намірів. Ти можеш вирішувати свої питання, змінюючи свої вібрації, так як це зробили жінки, які до мене приходили до цього.
Тетяна прийшла в стані зневіри у себе після вимушеного переїзду з дітьми у іншу країну, зі страхами та сумнівами. Після вібраційного вирівнювання вона зустріла свого чоловіка, якого описувала у своїй уяві, навіть незважаючи на свої страхи бути неприйнятою з дітьми від попереднього браку. Більш того, вона почала займатися улюбленою справою – бути фотографом, про яку мріяла та ніколи не думала, що це може здійснитися. Я розповіла тобі про цей метод з наукової точки зору, і тобі може здаватися, що все це дуже складно. Але якщо простими словами, коли в тебе гарний настрій, навколо тебе все добре складається. І навіть якщо щось хтось зробив не так, ти реагуєш зовсім інакше. Ти з'являєшся в потрібному місці, в потрібний час. І ми кажемо про це вдача та говоримо: о, тобі пощастило. Так само проявляються ці вібрації. Почни кожного ранку прямо в ліжку уявляти та проживати різні гарні образи та почуття, наприклад, теплоту, підтримку, взаємність, незалежно від зовнішніх обставин, які є зараз. Таким чином ти піднімаєш частоту свого поля, настроюєш вібрації на потрібну тобі частоту, створюєш саме такий день. Рекомендую тобі робити цю практику перед сном, згадувати все хороше, що було, дякувати та уявляти, відчувати гарні речі для себе. І життя починає поступово тобі відповідати. Приходять інші події, чоловік починає розмовляти інакше, з'являється інша якість ваших стосунків згідно твоїм вібраціям. В цьому відео я даю інструменти, як це зробити. Просто починай, ні про що не думай та дивись, як це працює. Ось, наприклад, танець. Я знаю, це може звучати дивно. Танець під музику, як це допоможе? Але це одна із моїх базових технік, які я рекомендую тобі робити будь-де та будь-коли. Коли ти танцюєш, коли дозволяєш тілу відчувати радість та задоволення, ти змінюєш вібрацію. Під час танцю в тебе можуть також підніматися важкі почуття, і це дуже добре. Спочатку так і відбувається. Тіло роками накопичувало та збирало у собі різні емоції, у тому числі й важкі, і які нікуди не виходили. Тому зараз воно буде тобі дуже вдячно, якщо ти дозволиш через танець усьому вийти. Танцюй, танцюй так, як ніколи не танцювала, та роби все, що відчуваєш. Навіть якщо це будуть сльози або гнів, або ти просто будеш стояти та повільно хитатись з сторони в сторону. Просто почни робити хоча б по одній хвилині на день впродовж місяця, та потім напиши у коментарях свої відчуття. Обов'язково записуй, як ти себе почуваєш на початку цієї практики та в кінці. Роби ці записи впродовж місяця. Так ти побачиш свої результати.
І це працює, навіть якщо він мовчить, навіть якщо ти втомилася у стосунках і у всьому зневірилась. Водночас роби вібраційне вирівнювання за допомогою думок, образів, відчуттів та твоїх намірів. І я можу допомогти тобі в цьому. А прямо зараз ти можеш почати. Кожного ранку та ввечері перед сном уявляй та відчувай свої стосунки, які ти хочеш бачити, обов'язково підкріплюючи почуттями високих вібрацій, радості, любові, довіри, задоволення. Якщо ти не розумієш, як все це робити, або ти робиш і в тебе щось не виходить, заповнюй анкету за посиланням під цим відео в описі на безкоштовну діагностику, де ми з тобою розберемо твою ситуацію, і я тобі все розповім. Я регулярно відстежую результати жінок після консультації та бачу, що після першої консультації майже всі жінки відчувають полегшення та натхнення. Більше ніж половина жінок упродовж першого тижня після консультації бачать зміни у стосунках. Та майже половина жінок після завершення нашої роботи упродовж 2-3 місяців зустрічають свого чоловіка та створюють нові, більш якісні стосунки. Якщо ти хочеш зрозуміти, чому саме так складається у тебе в стосунках, та змінити не просто ці наслідки, а причини, то з радістю тебе чекаю на зустріч. Я хочу, щоб кожна жінка жила у високих вібраціях, у гарних стосунках, насолоджувалась кожною миттю свого життя та створювала радісний світ навколо себе. Прямо зараз заходь за посиланням в описі під цим відео, заповнюй анкету, отримай ці знання та починай жити по-новому, легше та приємніше. Все дуже просто. Твоя сила – це твій внутрішній стан.
Починай відчувати прямо зараз.